Всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. І знову я до вас з книжковими покупками. Я не знаю, я люблю знімати відео про книжкові покупки, я люблю дивитися відео інших блогерів про книжкові покупки, тому що мені завжди цікаво. Мені цікаво, які книги купують, які книги не купують. Я купую все. <laughs> Ні, я жартую, не все я купую. Я купую хіба ті книги, які справді мене зацікавили. І знову ж таки не пройшло і 2 місяців, якщо не помиляюся, з попереднього мого відео, або 1,5 місяці, як я знову ж таки накопила 19 нових книг. І це ще не кінець. От, тому хочу вам скоресенько показати. Ось тут в мене стоїть мій возик. Я не хочу вам зараз його показувати, тому що я вам все проспойлерю, які самі книги. Я хочу, щоб це була інтрига. От, тому я звідси буду брати книги і, можливо, десь сюди складати на свій малесенький компактний столик, на якому, до речі, теж стоять 3 нові книги, але вони дуже великі. І тут, мені здається, що вже просто цей мій возик це не осилить все тримати. Тому, надіюся, вам сподобається це відео, вмощуйтеся позручніше і давайте розпочинати. Перша книга, яку я хочу вам показати, це є також новиночка від Вівато, це є «Мірило» від авторки Нікі Ерлік. До речі, це дуже приємна обкладинка, така soft-touch. Ця книга нам буде розповідати про 8 людей. Вони наші будуть головні герої, але взагалі суть цієї книги полягає в тому, що кожна людина одного разу на порозі свого будинку знаходить коробочку, в якій вказано, скільки часу їй ще залишилось жити. Уявляєте собі, якщо би ви знайшли, чи захотіли би ви дізнатися, скільки часу вам ще залишилося прожити на цьому світі. І взагалі вся історія буде крутитися навколо такого сюжету. Деякі люди будуть ділитися на тих, які захочуть знати, скільки їм залишилось, деякі будуть просто боятися цього знати. Особисто я, напевно, що не хотіла б знати, скільки <laughs> часу мені ще залишилось жити. Тому, ну, тут таке суперечливе запитання. Я думаю, ця книга буде непогано так для книжкових клубів. Я так думаю. От, тому в скорому часі буду читати. Наступна книга – це також новиночка від Вівато, це є «Дикі дівчата» від авторки Рорі Павер. Це така якась дуже дивна книга по анотації. Тут буде нам розповідатися про якийсь вірус чи що, про взагалі закриту школу, яка закрита на карантин. Там почали помирати вчительки, а пізніше почало щось коїтися незрозуміло самими ученицями. От, і там, ну, одним словом, щось там буде відбуватися. Я такого не читала, в принципі, ще сюжету, ну, майже, і мені було цікаво. Тому я собі цю книгу придбала, вона досить така тонесенька, я думаю, це має бути щось страшне і цікаве. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це також є новиночка.
Від видавництва Старого Лева це є Барба Пурпурова від авторки Еліс Вокер. Я знаю лише те, що ця книга дуже важка морально. Все, більше я нічого не хочу знати, я хочу просто її читати. Так, йдемо далі. Книга є, точніше, дві книги, які я хочу вам наступними показати, це є Ліз Томфорд, друга книга «Правильне рішення», а також третя книга «Спіймана». Оця, до речі, зовсім нещодавно вийшла. Я та людина, яка скуповує книги Ліз Томфорд, але ще жодну з них не читала. Це дуже дивно. В принципі, в мене є лише перша частина «Вище неба», і я знаю лише те, що ці книги подобаються всім. От скажу чесно, які б відгуки в кого я б не читала, не слухала, не дивилася, всі просто хвалять ці книги, всі кажуть, що це дуже класні історії, що це книги, які показують приклад хороших, здорових стосунків. Тобто це чудові книги. Тому я скуповую, тому що я знаю, що «Вище неба», наприклад, перша частина, я її маю, вона просто спочатку розлетілася, як гарячі пиріжки, чесно скажу. Я зрозуміла, що краще вчитися на власних помилках і розпочала скуповувати всі книги, які виходять. Знаю, що тут має бути ще одна, начебто, або, можливо, ще одна, точно не знаю. Але ці книги в мене точно в планах просто найближчим часом. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є така нашумівша книга в плані обкладинки, це є Готикана. Скажу чесно, що я так довго чекала, коли вийде це лімітоване видання з цією пахнючою трояндочкою. Тому що ця троянда, якщо її потерти, вона має пахнути. І вона пахне, але вона пахне якимось таким чимось приторним, що мене просто вивертає від цього запаху. Я не читала ще цю книгу. До речі, сам папір в цій книзі, він якийсь такий жовтуватий. Тобто якість самої книги бажає кращого, скажу чесно. От, але от я її купила особисто, щоб понюхати оцю трояндочку. Я її понюхала, і я зрозуміла, що це взагалі цього не було варте. Але не хочу нічого зарікатись наперед, тому що, можливо, мені ця книга сподобається. Хоча, скажу чесно, що відгуки я вже чула на неї досить такі поганенькі. Наступна книга – це така більш літня книга, вона дуже красива по оформленні. І це є дуже класна авторка. Я говорю про «Щасливе місце» від Емілі Генрі. Це є видавництво Artbooks, це є новиночка, ця книга вийшла зовсім нещодавно. Просто погляньте, як вона красиво виглядає. І ось такий красивезний зріз. Це просто літня книга. Тому я її буду читати, я думаю, вже ближче літа, влітку. Тут нам буде розповідатися про двох людей, які зустрічалися, будували стосунки, одного разу вони розійшлися, вони не обговорюють причини, чому це сталося, і вони навіть не розповіли своїм найближчим друзям, чому саме вони розійшлися. І стається така Ситуація, що вони опиняються на відпочинку з друзями, і ці друзі навіть не знають, що вони розійшлися, вони не хочуть їм про це говорити, і вони повинні якось вдавати, що вони начебто досі разом, хоча вони вже не разом. Мені подобається така тема, мені подобається такий сюжет. Я думаю, це має бути щось дуже цікаве, якесь інтригуюче, можливо, це знову ж таки буде від ворогів до закоханих. Не знаю. Мені анотація сподобалась. Надіюся, книга також мені сподобається, тому що Емілі Генрі пише досить так непогано. Наступна книга, яку я хочу вам показати, яка в мене з'явилася, це є новиночка від Ерему, це є книга «Свекруха» від авторки Салі Гепворт. Ще знаю, що цієї авторки є книга «Хороша сестра», до речі, дуже непогані відгуки, але я її ще собі не придбала, можливо, згодом. Це є трилер, тут буде розповідатися про дівчину Люсі, якщо не помиляюся, вона от знайомиться з матір'ю свого майбутнього чоловіка, і вона розуміє, що ця мати її вже не взлюбила, вона не таку дружину хотіла для свого сина. І одного разу цю матір, вона називається Діана, знаходять мертвою з запискою, начебто вона наклала на себе руки, тому що вона хвора на рак і вона не хотіла з цим жити. Це не спойлер, тут так в анотації і пише. Але коли відбувся розтин, вони зрозуміли, що ніякого раку насправді не було в цієї жінки і щось тут не сходиться. І тут також будуть докази, що начебто її вбили. Хто саме це, ми будемо читати. Мене дуже зацікавила анотація. Звісно, що, я думаю, багато хто буде під підозрою, тому що сама мати, вона ще зовсім незадовго до своєї смерті змінила повністю заповіт, не на користь своїх дітей. От. Я думаю, мені ця книга має сподобатись, так як я, в принципі, фанат трилерів, то я думаю, що в скорому часі розпочну читати, тоді вже з вами буду ділитися своїми враженнями. Але я чомусь впевнена, що мені сподобається. Наступна книга, я не знаю, чи я вам вже її показувала, чи не показувала, я вже взагалі забула, позабувала, які книги я вам показую, які не показую. Одним словом, це є книга «Якби ж я сказав їй» від Лори Новлін. Це є друга частина книги «Якби він був зі мною». До речі, я ще не читала ні першої, ні другої частини. Я не знаю, для чого я купую, якщо я вже, от, якби він був зі мною, мабуть, в мене вже рік часу стоїть на полиці, я ніяк не можу взятися за її прочитання. Це є друга частина, продовження. Я навіть не знаю, що буде в цій книзі, я навіть дуже не знаю, що в першій книзі. Я знаю, що це якась більш драматична історія, скляна історія про якісь важкі стосунки чи що. Одним словом, я не хочу нічого говорити, тому що я не впевнена. Буду читати. Вже коли прочитаю, я думаю, тоді вже з вами якось детальніше поділюся взагалі враженнями про ці книги. Наступна книга, це є книга «Угода» від авторки Ель Кеннеді. Ель, це авторка, начебто. Тут нам буде розповідатися про двох людей, про дівчину, про хлопця. Дівчина, вона така більше ботанка, вона дуже так любить вчитися, взагалі розумна. І про хлопця, він є хокеїст, якщо не помиляюся, так.
Але в цього хлопця от погано все з навчанням, і він ризикує тим, що якщо він не підтягне свої оцінки, то він вилетить з хокейної команди, а йому це зовсім не хочеться. І він повинен ходити на такі заняття, додаткові заняття, і ця дівчина, Ганна називається, до речі, вона буде його вчити, буде його підтягувати. Взамін на те, що він буде її навчати, не знаю, як себе поводити з хлопцями чи що, тобто вдавати якісь побачення, бо вона хоче завоювати когось свого коханого, але там щось їй не вдається. Ну, тим словом, якась така ситуація. Мені таке <laughs> подобається, скажу чесно. Мені дуже сильно сподобалася книга «Краще, ніж у фільмах» від Лін Пейнтер. Це є одна з найкращих книг в жанрі ромкому, і вона трішечки схожа на цю книгу, точніше, ця книга схожа на тамту книгу. Не всім, звісно, що, але щось трішечки, якийсь такий вайб є. І так як мені там та книга дуже сподобалась, я все-таки думаю, що ця книга також мені повинна сподобатися. Не знаю, коли розпочну читати, але я думаю, скоро. Хоча в мене вже стільки планів, стільки книг я накупила, а коли їх читати, без поняття. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є авторка книги, якої я вже всі прочитала, які в нас перекладені українською мовою. Можливо, ви здогадалися, це є Рут Веа та її новиночка «Нуль днів». Просто погляньте, як красиво переливається ця книга. Мені дуже сильно подобається оформлення. Тут буде нам розповідатися про молоде подружжя, які є фахівцями зі зломування систем безпеки різних компаній, наприклад. І ці компанії якраз таки їх наймають на роботу, щоб вони протестили їхній захист. Системи захисту, точніше. І одного разу ця дружина знаходить свого чоловіка мертвого в їхньому будинку, і вона повинна розслідити, хто саме причетний до смерті її коханого. Я думаю, це має бути дуже якийсь цікавий психологічний трилер, тому що, в принципі, всі книги, які я читала Рут Веа, мені, в принципі, сподобались. І я ж дуже сильно хочу прочитати цю книгу і, можливо, буду знімати окреме відео про всі книги Рут Веа зі своїми оцінками, враженнями і так далі. Не знаю, я вже постійно планую, планую, і постійно виходять нові її книги. Я думаю, ну, я прочитаю цю новинку, і тоді вже буду знімати. І так от постійно. Наступна книга, це є така також новиночка від видавництва РМ, і це є дуже скляна книга і також морально важка книга, так як я чула по відгуках, це є «Усі мої рани», це навіть можна здогадатися з назви обкладинки, від Кетлін Глазгоу. Глазгоу? Боже. Тут буде розповідатися про якусь 17-річну дівчину, яка от в свої роки дуже багато зазнала різних психологічних і, можливо, фізичних травм. І тут буде це все розповідатися про її оце життя. Я вже чула відгуки, і справді це важка книга, і хтось сказав, що навіть ця книга досить так важко читається, але швидко. Тобто стиль написання не є такий легкий, але самі от розділи є дуже досить такі маленькі.
Не знаю. Точно я не планую ще в ближчому часі читати цю книгу, тому що в мене зараз точно не такий настрій для такого чтива. Але я думаю, що все рівно рано чи пізно я її прочитаю і тоді з вами поділюся своїми враженнями. Наступні дві книги, які я хочу вам показати, і одну з них, мені здається, я вже вам показувала, а можливо і ні, щось я собі таке пригадую, а може і не пригадую. Це є також нашумівші такі книги, спортивні романи, знову ж таки, чомусь зараз Віват випускає дуже багато спортивних романів. Це і «Зійде крига» від Ханни Грейс, і також книга «Зіткнення» від Бал Кабра. Це буде про двох хокеїстів і про дівчат, з якими вони там будуть спілкуватися, за якихось там певних умовах чи що. В принципі, що на це, я чула досить такі непогані відгуки, але тут люди розділилися. Люди, яким або дуже подобаються ці книги, і люди, яким взагалі не подобаються ці книги. Тому мені стало дуже цікаво. Я, до речі, скупила зараз всі оці любовні спортивні романи, новинки, які вийшли в Віват, і буду їх читати і вже собі для себе якось аналізувати, яка мені подобається найбільше. От, тому я думаю, оці прямо от в скорому часі я планую читати. Наступна книга – це є «Кохання» від Анни Хван. Не знаю, чи також показувала, чи не показувала. До речі, це є суперобкладинка, і ось так виглядає красиво. Просто мені дуже сильно подобається. Я знаю, що це також, до речі, новиночка від Вівату, і я знаю, що ця книга майже нікому не сподобалася через нашого головного героя, тому що наш головний герой в цій книзі – це є такий чоловік з червоним прапорцем. Тобто це чоловік, який, ну, не підходить для хорошої людини, не підходить для такого сучасного, хорошого чоловіка, який може дати якісь такі, не знаю, хороші стосунки якійсь дівчині. Тобто це чоловік, якого якраз краще не підпускати до себе близько. Одним словом, тут буде розповідатися про хлопця, який має найкращого друга і має сестру. І одного разу цей хлопець попросив свого найкращого друга, щоб він придивився за його сестрою, тому що він десь там буде відсутній, якщо не помиляюсь. От. І стається так, що це його найкращий друг закохується в цю дівчину, хоча він розуміє, що він не повинен цього робити, і вона, відповідно, закохується в нього. Тут будуть дуже багато сцен 18+, і тут все-таки буде якесь не дуже таке, не знаю, приємне для читання чи що. Ну, одним словом, не знаю. Можливо, все-таки буду читати, але точно не скоро. Тому, якщо ви читали, можливо, то напишете мені, як вам в коментарях. Так, наступна книга, яку я хочу вам показати, це книга, яка мене от просто дуже зацікавила, коли її анонсували. Це є «Як розкрити власне вбивство» від Крістін Перрін. Я знаю, що це є начебто перша частина, скільки там буде, я не знаю. Тут буде нам розповідатися про дві часові лінії, якщо не помиляюся, про 1965 рік, про дівчину, 17-річну дівчину Френсіс, яка на якомусь ярмарку отримує для себе передбачення, що її вб'ють. Тобто вона не помре своєю смертю, а хтось її вб'є, хтось позбавить її життя. І все своє життя вона, поки була жива, вона шукала потенційного вбивцю, який може її вбити. Тобто це якась параноя, мені вже здається. І все-таки це передбачення виявляється правдивим, і її через 60 років знаходять мертвою. Але вже за це її вбивство буде братися її розслідувати її двоюрідна племінниця. Не знаю, мені, от, не знаю, як вам, але мені анотація дуже сильно сподобалася. Я думаю, що це має бути щось дуже цікаве, тому я в скорому часі буду її читати також. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це є книга, над якою я вагалась. Я не знаю, чи треба мені це, чи не треба мені це, але все-таки відгуки мене переконали. Це є досить такий товстунець, книга «Додому» від авторки Кейт Мортон. До речі, дуже мені подобається, як виглядає оця книга. Це є такий детектив-трилер, якщо не помиляюся. Тут буде нам розповідатися про якесь вбивство і також про жінку, яка буде розслідувати, дізнаватися таємниці якихось, точніше, однієї родини, але декілька поколінь цієї родини. От. Я думаю, це буде якась більше сімейна сага, не знаю. Тому що я сімейні саги не дуже так люблю читати, мені трішечки стає скучно, але по відгуках казали, що це досить така непогана книга, вона і тримає і в напрузі, і дуже цікава, дуже гарно написана, тому я все-таки вирішила собі її придбати. Вона досить така величенька, тут є більше 600 сторінок, тому не знаю, коли буду читати, але буду. Наступна книга дуже красива, це також є новинка. «Жінка в білому» від Вілкі Колінз, це є видавництво «Небо». Я не знаю, це дуже дивно, тому що я, в принципі, всі такі красиві ілюстровані книги від цього видавництва скуповую на полицях і ще жодної не читала, крім Дракули. Це дивно, мені здається. Мені дуже сильно подобається, як видає це видавництво. Тут всі книги з такими красивезними просто ілюстраціями. Папір тут такий глянцевий, дуже добре пахнуть книги. Вони великі і вони не дешеві, до речі. Це один єдиний мінус, але, в принципі, книги дуже красиві, тому я думаю, вони вартують своєї ціни. Коли цю книгу буду читати, без поняття. Це більше класика. Я не по класиці, але я думаю, можливо, колись в мене буде якийсь відповідний настрій, і я візьмуся за цю красивезну книжечку. Так, друзі, остання книга, яку я хочу вам показати в цьому відео, це є друга частина історії, яку я не планувала продовжувати читати.
Залізне полум'я від Ребекки Яррос. Просто погляньте на цю товстелезну книжечку. Я читала «Четверте крило», мені спочатку книга сподобалась, а пізніше я зрозуміла, що я не хочу продовжувати знайомитися з цими героями і взагалі з цією історією. Я не знаю, як це сталося, але в один момент я захотіла. Я придбала, і до речі, я «Четверте крило» продала цю книгу, тому що я знала, що я не буду читати. Пізніше я зрозуміла, що я хочу читати, і я собі придбала «Четверте крило» знову і «Залізне полум'я». І вже, до речі, анонсували третю частину. Я думаю, що вона буде ще краще, тому що от я читала відгуки, що друга частина не така цікава, а от третя – це просто щось вау. Тому я думаю, блін, мені потрібно продовжити читати, тому що хочу читати третю цю частину, яка от така просто неймовірна по відгуках. Отже, друзі, ось такі нові книжечки у мене з'явилися. Скажу чесно, що у мене вже просто реально немає місця, куди їх складати. Ну, немає і все. Як би я не перескладала на поличках, в мене, ну, не звільняється місце. Я вже деякі книги навіть попродавала, щоб позвільняти місця. Але дуже швидко на пусте місце вже появилася нова власниця, нова книга, тому не знаю, потрібно якось думати, щоб купувати ще якусь додаткову шафу для книжкових поличок або щось якось організовувати по-іншому, не знаю. Надіюся, от ці всі книги я прочитаю в 2025 році, хоча в мене вже стільки планів, що мені здається, що мені декілька років не хватить, щоб прочитати ці всі книги, які я собі запланувала, але менше з тим. От, в принципі, все, що я вам хотіла розповісти. Надіюся, вам сподобалося це відео та вам було цікаво дізнатися, які саме книжечки в мене з'явилися. Можливо, ви також деякі книги читали з цього мого списку, тому обов'язково напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я знала в майбутньому, яку книгу потрібно прочитати скоріше, а яку, можливо, можна буде відкласти трішечки на пізніший термін. От, тому всім вдячна за вашу увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, читайте українською мовою і зустрінемося в нових моїх відео.